На Рівненщині триває «Марафон добра», який вже четвертий рік поспіль проводить команда народного депутата України Романа Іванісова. Цього разу благодійники відвідали Клеванську спеціальну школу за номером один. Тут навчається двісті сорок шість учнів.
Це спеціальна школа для дітей із порушеннями зору і для дітей незрячих.
Діткам привезли солодкі подарунки для переселенців, фрукти й продукти харчування.
Долучилися з допомогою, приїхали сюди, привезли продуктові набори. Туди входить, ну, найнеобхідніше, що для людини потрібно як мінімум на тиждень.
Така підтримка надзвичайно важлива, каже директорка закладу.
Я дуже вдячна Роману Валерійовичу за те, що він сьогодні до нас приїхав, за те, що він зустрівся з дітками і, і такі не тільки сьогодні, а це кожного року, кілька років поспіль він до нас передає подарунки.
Роман Іванісов поділився з дітьми власними історіями успіху, а також наголосив на важливості навчання. Перед день свята всі учні отримали солодкі подарунки. Навзаєм діти теж підготували подарунок – пісню про Святого Миколая, розчуливши всіх присутніх.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Цьогоріч у навчальному закладі знайшли тимчасовий прихисток понад півсотні українців, які через війну змушені були покинути свої міста – Маріуполь, Лиман, Херсон, Краматорськ, Слов'янськ, Сєвєродонецьк та інші. Роман Іванісов поспілкувався з переселенцями.
Наша країна змінюється. Змінюється на сто відсотків. І сьогодні вже немає тої тотальної корупції, ми боремося з цим. І потихесеньку-потихесеньку ми все відновимо.
Українцям, які знайшли тимчасовий дім, важливий не тільки дах, але й турбота. Радіють, що їх у Рівному прийняли як рідних.
двадцять четвертого почали бомбити наш город. І досі він перебуває спалений наполовину, ну, найбільшу половину. Тому було вирішено переїхати. Ми дякуємо нашим благодійникам, які нас не бросають в біді, у скруті.
Люди бігли від війни, тому оминути увагою їх не можна, каже Роман Іванісов. Організувати доставку продуктів стало можливим завдяки комунікації команди Романа Іванісова з головами і жителями громад округу. Очільник Корнинської громади Роман Горбатюк-Василейко буквально днями домовився про допомогу переселенцям від польського воєводства. На прохання нардепа туди включили і переселенців, які проживають у Клевані. Роман Іванісов впевнений, що поки військові виборюють перемогу на фронті, в тилу потрібно максимально допомагати один одному.
Перемога буде за нами сто відсотків. І сьогодні наші хлопці, які у нас на фронті, і дівчата, ну, дуже, дуже важко, але крок за кроком, сантиметр за сантиметром вони відвоюють нашу рідну землю. І все буде Україна.
Потрібно мріяти, боротися та робити добрі справи. Тоді перемога буде за Україною.